Щиро вітаю учасників круглого столу. Насамперед хочу подякувати організаторам за вибрану тему, за організовану дискусію, оскільки освіта і зараз, і в майбутньому буде відігравати чи не найважливішу роль в розвитку суспільства. Не применшуючи важливість і середньої, і професійно-технічної освіти на сьогодні, оскільки я є представницею вищої освіти, тому зупинюся на ролі університетів в розвитку суспільства і також на організацію освітнього процесу в умовах війни. На сьогодні університети мають стати не лише освітніми, науковими та інноваційними центрами, а тут не можна погодитися із багатьма нашими колегами про так звану третю місію університетів. Це соціальна місія, котра передбачає активну участь у суспільному житті, у житті громади та країни. І важливим є на сьогодні не тільки підготовка здобувачів, які одержали середню освіту, а і перепідготовка учасників бойових дій, інших осіб, які постраждали внаслідок війни, також психологічна підтримка, а також допомога в інтеграції в ринок праці. І кілька слів про хронологію, як наш університет організовував освітній процес з початку війни, як ми комунікували, які форми навчання обрали. Повномасштабне вторгнення Російської Федерації в лютому двадцять другого року призвело до зупинки освітнього процесу. Незважаючи на це, ми продовжували комунікувати як зі здобувачами вищої освіти, так і нашими співробітниками. На початку квітня було прийнято рішення про відновлення освітнього процесу в університеті. Це було на той момент дуже правильне рішення. І хочу зазначити, що на той час вже десять відсотків наших здобувачів і науково-педагогічних працівників перебували за кордоном, близько шістдесят відсотків були в Києві та Київській області, решта тридцять відсотків були в інших регіонах, переважно в західних регіонах України. Освітній процес у нас було відновлено в синхронному онлайн-форматі. Для здобувачів, які на той час не мали змоги відвідувати навіть онлайн-заняття, це близько двадцять п'ять відсотків здобувачів, ми організували асинхронний формат навчання. Причинами були такі, що частина здобувачів залишалася на тимчасово окупованій території, окремі з них втратили житло, засоби зв'язку, і незрозуміло, що в періоди відключень електроенергії це було неможливо відвідувати навіть заняття онлайн.
Скажімо так, що нам дуже знадобився той досвід, який ми мали в період карантинних обмежень. Так, особливо створені нашими викладачами дистанційні курси на платформі Moodle. Під час карантинних обмежень, відповідно до наказу ректора, кожна навчальна дисципліна повинна була мати дистанційний курс. І якщо, наприклад, в кінці дві тисячі дев'ятнадцятого року в нас було трішки більше шістсот таких дистанційних курсів, то вже на кінець дві тисячі двадцять другого року більше три тисячі двісті дистанційних курсів. Освітній процес у нас продовжувався в онлайн форматі і в дві тисячі двадцять другому — двадцять третьому навчальному році. При цьому цікаво, що проведене нашим інститутом соціологічних досліджень в університеті опитування здобувачів засвідчило, що переважна більшість, майже дев'яносто відсотків, сказали, що вони задоволені організацією освітнього процесу в онлайн форматі. Частина наших здобувачів, які на той час перебували за кордоном, це близько п'ятдесят відсотків, оформили академічні відпустки, тобто вони все-таки планують, коли більш-менш стабілізується ситуація, коли повернуться на Україну, продовжити навчання, здобути вищу освіту в Україні. Частина ж здобувачів продовжили навчання в онлайн форматі, при цьому варто зазначити, що умови для навчання в них набагато були кращі, порівнюючи із тими здобувачами, які залишалися на території України. Перед початком дві тисячі двадцять третього — двадцять четвертого навчального року було прийнято рішення розпочати освітній процес в змішаному форматі, тобто лекції онлайн, практичні семінарські та лабораторні заняття в аудиторіях. На це було в нас кілька причин. По-перше, в Києві ситуація більш-менш стабілізувалася. Університетом були підготовлені укриття на, на випадок повітряної тривоги і для створення безпекових умов. По-друге, починаючи з дві тисячі двадцятого року наші здобувачі навчалися винятково онлайн. І якщо говорити про студентів четвертого курсу, то вони практично не мали змоги відвідувати заняття в аудиторії. А ми розуміємо, що на сьогодні для успішного професійного зростання, ну і не тільки для професійного розвитку, а і для того, щоб бути успішним в особистому житті, важливо володіти не тільки фаховими компетентностями, а й важливими є соціальні компетентності, це вміння комунікувати, взаємодіяти, також вміння працювати в команді, це питання емпатії, підтримки колег, взаємодопомоги, взаємодії і такі інші. Ну і що не менш важливе, перед початком навчального року ми провели опитування серед здобувачів, і цікаво, що більшість з них виступили за проведення занять в офлайн форматі, і особливо наші здобувачі першого та другого років навчання. Непростим в нас залишилось питання організації освітнього процесу для тих здобувачів, які перебували за кордоном. Частина з них вже перевелася була до початку навчального року на дистанційну форму або ж заочну форму, які не передбачали відвідування занять. Частина здобувачів продовжувала і на сьогодні продовжує навчатися на денній формі зі своїми академічними групами. На сьогодні вони мають можливість відвідувати лекції онлайн, і щодо опанування навчального матеріалу, то вони одержують дозвіл на навчання в асинхронному форматі, використовуючи дистанційні курси, постійно комунікуючи із викладачами. При цьому наші викладачі регулярно організовують індивідуальні та колективні консультації. І як окрему категорію доцільно виокремити здобувачів, які перебувають за кордоном і є учасниками міжнародної академічної мобільності або ж вступили паралельно на навчання в закордонні заклади. Такі здобувачі на сьогодні мають змогу оформити включене навчання. Після завершення семестру ми перезараховуємо результати навчання з тих дисциплін, які вони успішно опанували в іноземних закладах освіти. Частина дисциплін нормативних обов'язкових, які передбачені нашими освітніми програмами, такі здобувачі мають опанувати або ж в асинхронному форматі, або після повернення з включеного навчання здати екзамени. Що стосується вибіркової компоненти, то здавати заліки не потрібно. Ми перезараховуємо будь-які інші дисципліни, враховуючи кількість, необхідну кількість кредитів, які вони опанували в іноземних закладах вищої освіти. І хочу завершити свою коротеньку доповідь тим, що, на мій погляд, власне, таким важливим на сьогодні напрямом розвитку вищої освіти це є посилення міжнародної співпраці, це інтеграція нашої освіти в європейський простір, освітній простір, це розвиток програм міжнародної академічної мобільності, оскільки такими програмами на сьогодні охоплені невеликий відсоток, зважаючи на досвід іноземних, перепрошую, іноземних закладів вищої освіти, такі програми є активно розвинутими. Це і проведення спільних наукових досліджень, відкриття спільних програм, включене організація включеного навчання та низка інших активностей. І також, на мій погляд, дуже важливо, щоб по завершенню війни наша освіта стала привабливою не тільки для громадян України, нашої української молоді, а також і для іноземних громадян, оскільки надходження від оплати за навчання на сьогодні складають дуже вагому частку доходів університетів. Дякую.
Пані Світлана, дякую вам за ваш виступ. І в мене по ходу сформувалось для вас, до вас таке питання. Ви сказали про те, що майже кожен другий з студентів оформив академвідпустку. І на ваш роздум, скажіть, будь ласка, який відсоток студентів, ми маємо надію, що все ж таки повернеться в Україну?
Кожен другий з тих, що перебуває за кордоном, не від усієї, зрозуміло, що кількості, це приблизно п'ять відсотків від загальної чисельності здобувачів. Дуже важко сказати, з власного досвіду наші здобувачі мають можливість оформити таку академічну відпустку на один рік. Частина з них продовжує академічну відпустку, частина повертається, а частина, на жаль, відраховується за власним бажанням. Сказати, скільки саме закінчить, дуже складно, але з власного досвіду дуже є такі кейси в нас, коли, наприклад, наші колишні студенти були відраховані з різних причин. Частина з них повертається навіть через п'ять років для того, щоб завершити навчання, тобто є навіть такі випадки. Але дуже цікаво, мене та й тішить, що багато наших здобувачів, вони якраз орієнтовані на українську освіту, тобто вони дуже є лояльними до України, дуже патріотично налаштованими. І е, говорять, що ми, ми е, хочемо здобути освіту в Україні, але разом з тим дуже велика зацікавленість якраз і в програмах міжнародної академічної мобільності. Під час вступ, вступних кампаній дуже багато ставлять запитань, які є можливості, з яким, які в нас є іноземні партнери, які умови навчання на таких програмах і так далі.